Чергова запальничка. Така зовсім маленька. Як добре, що ви вклали листочок з описом проблеми і зворотньою адресою, як я прошу. Тепер мені не треба буде півгодини між сотнею листів шукати, від кого вона приїхала і що з нею потрібно робити. Дякую вам, що зробили, як я просив. Іду пориюся в емейлах. Отже, немає листа з супроводом. Не знайшов емейла по моделі пристрою. Видно, що його вже розбирали, є сліди викруток, ковиряли щось. По прізвищу відправника листа не знайшов, по назві пристрою не знайшов. Зрозуміло, що то ні разу не тік зварка, а якась запальничка. Добре, що є хоча б етикетка на коробці збереглася, що буду знати, куди відправляти назад. Питання тільки, чи відправити зразу, чи таки попробувати зрозуміти, що йому бракує. Включив зарядку, реакції нема. На кнопку реакція є. Заряд показує. Виводить зразу всі символи, які вміє, а ті, які задіяні, я так розумію, обводить рамочкою. Ну, так собі ідея. І, напевно, скоріше за все, немає виходу ей сі. Так, при включенні ей сі воно виключається, якщо я правильно розумію. Так, все. Вже не вмикається і на кнопки не реагує. А якщо йому подати зарядку, то вже теж не вмикається. Прикольно. Добре, принаймні розуміємо, що йому бракує. Тепер тільки треба розібрати і спробувати зремонтувати. Розбирається доволі легко. Два гвинта зняли ручку, далі обезбашнюємо і переполовинюємо. Внизу живе батарея. Скоріше за все, вона нам буде не цікава. Ага, ну от як воно розбирається. Як бачите, тут вже порвані чотири кріплення, і воно висить тільки на петлях. Їхньої міцності достатньо. Нам же треба то якось інакше розбирати за таких обставин. То садимо назад, і тут би десь мала кришка зніматися в такому випадку. Як її знімати, щоб без вандалізму, не зрозуміло. До речі, дійсно не зрозуміло. Тут якби щілини немає, виходить, що верхня частина корпусу є цілою. А як добратися до тих гвинтів, де його розполовинювати?
Ото накаркав, що просто розбирати. Та ні, таки кришка має зриватися. Десь ось тут шукати та о. І в їзду, як казав китаєць. Машина готова в їзду. Без церемоній, нема часу. Воєнна медицина життя міняє на каліцтво. Бездротову зарядку воно має. Та ні, це звичайна підсвітка. А може і зарядка, хто знає. Думаю, звичайний діод, бо плата плоска. Транзистор якийсь є, але катушки не видно. Думаю, це просто підсвітка діода. Ось інвертор тутка. І якось його треба вишпортувати. Ззаді ліхтарик на алюмінієвій основі. І повноцінний інвертор, просто маленький. Видно, що вже міняли, паяли транзистори. Так мені виглядає, тому що... Ну, давайте про це, коли виймемо його з коробки. На батареї дев'ять вольт, що, по-моєму, є дуже мало. Можливо, батарея в захисті, бо перестала станція включатись. Скоріше за все. Вийняти ту справу з корпусу, то суцільна гінекологія. Отут якийсь такий вспінений клей, ото незрозуміло, чи дросель перегрітий був. Тобто, та, є сліди перегріву, він якийсь роздутий. Але це вихідний дросель, чого йому роздуватися? Питання цікаве, от якийсь наліт на конденсаторі. Не пам'ятаю, чи казав вийняти то діло з шпаківні, то ціла гінекологія. По факту воно таки не паяне, може десь тільки зверху лазили, або так мені видалося. Інвертор зроблений доволі якісно, низьковольтний перетворювач на величезному радіаторі, каскад на двох трансформаторах, випрямні діоди з коралями з фериту. Видно, не видно. Тобто доволі якісно зроблене. Мене бентежив ось цей окремий транзистор на підкладці, не ізольований, але бачу, що він не паяний, тобто до нього не лазили. Модуль синуса на Е Г С нуль п'ятнадцять. Шукаємо, що в нас пробите. Я думаю, починати варто з вихідного каскаду, але можемо перевірити і низьковольтний, оскільки падало в захист. І ми маємо коротке. А як же воно тоді перший раз включалося, якщо коротке, незрозуміло. Або догоріло, або пес знає що. Відповідно, запобіжник цілий. Вихідні каскади, це є чотири транзистори, ось цих би мали бути. Коротке, коротке, Тут не коротке. Тут коротке. Значить, це ще каскад, та коротке. Значить, цих чотири і окремо якийсь інший, з іншими завданнями. Так і є. Ел Ем – це стабілізатор лінійний для живлення. Він не пробитий. Не пробитий. Значить, живлення вихідного модуля було б в порядку. Треба починати з заміни транзисторів гаш-моста. А, і коротке по... І коротке по низькій. А ну, чекайте, може нема короткого. Ні. Це є нулі, це не зарядка конденсатора, це коротке. Тобто маємо повний тотал. І це, без сумніву, тоді був зустрічний струм, раз піджарило навіть дросель. Ну, так і живем. Низьковольтну частину відновив, її ми зараз попробуємо, а з високовольтною трохи жопа, тому що драйвер явно пробитий. Три транзистори, два є пробиті по керуванню. Драйвер тут на окремій мікросхемі одній. Відповідно, окремо драйвера нема і міняти прийдеться цілий модуль в зборі. Так буде простіше. І на нього єдина біда — місяць чекати. Зараз його здую, щоб не коротило, перевіримо низьковольтну. Здув плату драйвера. Е Г вісімдесят п'ятнадцять тут стоїть в Q F N корпусі. В Україні їх не знайшов в наявності ні модулів, ні самої мікросхеми. Але коротке мені зникло, я не бачу по виходах драйверів тут зараз короткого, тому не зрозуміло, що звідки дзвонилося. По гейтах обв'язка в порядку. Відповідно, запускаємо низьковольтну, пробуємо і може будемо пробувати ще з тим драйвером, бо не зрозуміло, звідки було коротке і куди поділось. Може якісь, якась сопля десь була, чи хрен його знає. БМС-ка ожила, станція ввімкнулась. Дивимось, чи буде підніматися високовольтна ді сі шина. чотириста тридцять вольт було. Є, тобто, добре, високовольтна піднімається. Ще мене цікавить живлення. Цікавить мене вторинне живлення. Тут би мало бути п'ятнадцять вольт. ді сі output включив, і я бачу дванадцять вольт на виході є, на вході, значить, п'ятнадцять. Добре. Тепер треба пробувати розібратися, виключайся. Розібратися з високовольтним каскадом. Ну що, приїхали транзистори, повпаював, зараз будемо знати, чи мені видалося, чи таки справді є проблема з високовольтним драйвером. Підключаю то докупи. І тепер треба якось включити двісті двадцять. А де воно включається? Десь би тут мала бути спеціальна кнопка.
Та ніби працює, тільки тріск якийсь чути. Треба зрозуміти, чи то нормально, чи ні. Давайте візьмемо двісті ватну лампу. Тягне без проблем. Значить, там і синус є, і все в порядку. Світиться, як книжка пише. Повезло. Значить, ті заниження амплітуди були, власне, через відсутність транзисторів в мості. І нам повезло. Тішу хлопців, що поїде їхня, як її назвати, шпаківня чи косметичка справленою. Зварка, зварка, тож кікбокс. Тіг. І ще один цікавий момент тої зварки перед пакуванням. От включаю я її, вона собі світиться. А коли я підключаю зарядку, вона автоматично виключає вихід двісті двадцять плавно і заряджається. І поки включений, поки включена зарядка, ви двісті двадцять включити не можете. Коли я відключу зарядку, то я спокійно можу включити двісті двадцять. Ось такі нюанси з тігом.